Перед вами тепловентилятор від компанії Invitop. Модель називається H три Pro. Перевага даного вентилятора є в тому, що він має хороші налаштування по функціоналу, він має гарну конструкцію, невеликі габарити. Даний пристрій може повертатись на вісімдесят градусів і відповідно розвіювати повітря. І до того ж, перевагою цієї моделі є присутність фільтру повітря. Ви можете цей фільтр зняти, почистити, помити і поставити назад. Даний пристрій, він має компактні розміри. В основному він займає місце в висоту. Він йде на ось такій підставці круглій. Виготовлений він повністю із пластику. Передня частина металева, це решіточка. Тобто дитина або там кіт, відповідно, до середини доступу немає, пальці туди не запхати. Стосовно кабелю, то він під'єднується з задньої частини. Кабель має довжину один і два метри, підключається до мережі двісті двадцять вольт. Потужність даного агрегату складає дві тисячі ватт в годину. Тобто це потужний тепловентилятор, який може обігріти приміщення до сорока квадратних метрів сто відсотків. На задній частині корпусу є кнопка живлення. Коли ви під'єднали до мережі, ви можете включити пристрій або виключити через цю кнопку і додатково відповідно налаштовується з панелі. Фільтр знаходиться також на задній частині. Ось таким чином він виглядає. Це звичайна нейлонова сітка, яка без зусиль помиється, почиститься, висушили, поставили назад. Відповідно, весь пил буде тут назбируватись і далі вже буде видуватись, е, чисте повітря. І це перевага, бо є тепловентилятори, які є більшість на ринку, вони всередині назбирують пил і з'являється запах. Його треба прочищати, буває, що навіть розбирати приходиться такий тепловентилятор. Фільтр фіксується на таких защолках, назад поставили, і без зусиль це можна робити. Зверху є ручка, за яку зручно захопити, вона досить глибока. Сам пристрій не тяжкий, його можна легко переносити з кімнати в кімнату. Давайте включимо пристрій. Натиснувши кнопку живлення, індикація звукового сигналу лунає. Є дисплей і чотири кнопки сенсорні керування. Щоб запустити пристрій, натискаємо верхню кнопку. Перший режим – це режим вентиляції повітря. Ви можете почути, як працює вентилятор, і відповідно він зараз дує тим повітрям температури кімнатної, так, яка у вас зараз є. Якщо ви хочете поставити режим ел о, це режим, коли він дує ледь теплим повітрям. Є режим аш один, коли він дує теплим повітрям. От, і вже відчувається, пішло тепло. Він показує того ж температуру в приміщенні, зараз двадцять один градус. Є кнопка таймеру. Окремо ви можете виставити таймер на одну, дві, чотири або вісім годин. Тобто, яку кількість годин ви виставите, ту кількість годин пристрій відпрацює і виключиться. Це також дуже зручно. До того ж є окрема кнопка по температурі. Наприклад, якщо поставити зараз п'ятнадцять градусів, Він визначає, яка температура зараз є в приміщенні, відповідно ту, яку ви йому поставили. Вже зараз він перестає гріти, він вже не буде видавати температуру, відповідно, тому що ви виставили параметр. Якщо, припустимо, ви поставите температуру двадцять, двадцять три градуси, то даний пристрій, тоді досягнувши цієї температури, він виключиться. І, відповідно, так ви можете коригувати, як вам зручно. І нижня кнопка – це кнопка, яка дає можливість встановити положення, коли він повертається. вісімдесят градусів у нього йде кут оберту. Плавно він буде розвіювати повітря. До речі, повітря таке виходить комфортне, дуже тепло, рівномірно воно виходить, ось починається з цієї зони і майже до, до верхньої частини панелі. Панель при тому зверху не нагрівається на даний момент, зручно буде налаштовувати. Відповідно, зона дії, звідки виходить повітря, орієнтовно десь ось так. При тому ви можете заблокувати панель, затримавши кнопку, і тоді не одна з кнопок не працює, і дитина, відповідно, не зможе збити налаштування. Знов потримали, індикація звукова лунає, і він розблоковується. Можна знов зафіксувати в положення якесь конкретне, і він вже буде дути в одну сторону. Даний пристрій, він дійсно виглядає дуже гарно. По якості пластику, по виготовленню тут питань немає, він дійсно відчувається, що пластик хорошої якості. З переваг, якщо повернутися, є фільтр для очистки повітря, є контроль по температурі налаштування, є таймер, блокування від дітей. Міцна така і досить стійка ніжка, якщо його трошки похитати, то ну, він все одно стоїть на місці, він не перевернеться. Тобто це треба ще прикласти зусилля, щоб його, скажімо так, перевернути. Плюс за ручку його можна переносити в будь-яке інше місце для використання.